Сьогодні діді Вова пропонує своє бачення, як користуватися банком ПУМБ з вигодою, а почнемо з огляду кешбеку. Кешбек банк зазвичай дає дуже гарний, а саме, наприклад, 20% на категорію міський транспорт. Також мене завжди приваблює кешбек на комуналку, це 1,5%. Слід зазначити, що категорії кешбеку в банку можуть трохи відрізнятися в різних користувачів, тому першого числа уважно вибираємо саме ті категорії, які нас цікавлять. Реферальна програма – одна з найбільш щедрих серед усіх українських банків, тому що ми отримуємо 300 гривень за реєстрацію та оформлення кредитної картки. Щоб оформити саме кредитну картку, вказуємо дохід не менше 15 тисяч гривень. Далі робимо покупку на 100 гривень, можна, до речі, просто поповнити свій мобільний і одразу отримуємо 300 гривень. Але якщо кредитний ліміт банк не дасть, то отримаємо 100 гривень. Картку оформлюємо, не виходячи з дому, через Дію, що дуже просто і зручно. Депозити теж доволі привабливі. Це, наприклад, депозит вільний, який дає від 4 до 5% річних, а також Moneybox, тут теж 5% річних. Чому я згадав саме такі депозити? Коли ви користуєтесь кредитними коштами, ваші особисті гроші можна покласти на дані депозити і отримати ще й якийсь відсоток прибутку, а знімати, коли треба погасити кредит. Банки зовсім не проти таких операцій. Даним банком я користуюся вже не один рік і задоволений його умовами, адже можна заробити на рефералці, кешбеку і депозитах. Всі посилання під даним відео. Заходьте, реєструйтеся, задавайте питання, а діді Вова вам бажає гарного дня і доброго здоров'я.